Всім привіт, з вами Ku, і це дев'ятий випуск мого україномовного влогокасту. Оце я сказанув. Блекаут вже настав, але ми цього не помітили, так як у деяких людей, в тому числі у мене, є світло всього декілька годин на добу. А це каже нам про те, що ці часи стають ще більш загартованішими. В Києві з'явилися нові графіки. Згодом ці графіки з'являться також і в інших обласних центрах. Фішка нових графіків – це сірі та світло-сірі зони. А саме тепер білий колір каже нам про те, що світло є в даний час, його наявність гарантована. Світло-сірий колір каже, що можливі відключення у разі перенавантаження системи. Сірий колір буде казати про те, що світла не буде взагалі. Але найголовніше, що я помітив у своєму досвіді, це те, що ці графіки не працюють взагалі. Ну, тобто іноді вони не працюють в позитивному ключі, тобто в тебе не повинно відмикатися світло, але воно чомусь є, на лишню годину або дві. Але це дуже незручно, коли ти розраховуєш якийсь час, і на ці години в тебе нема світла. До речі, зараз є такий прикол, я у всіх питаю, яка ваша перша фраза, коли вимикають світло, яку ви проговорюєте вслух. Якщо у вас є така фраза, напишіть її в коментарі. Особисто моя фраза – це «Йо». Але я думаю, то не біда, ми все переборемо та витримаємо. Так що тримаємося і йдемо далі. Скільки тої зими залишилось? Сьогоднішніми днями відбувається дуже багато військових дій, особливо на Бахмутовському напрямку. Але вам може здатися, що інформаційний простір заповнений якоюсь тишею, і це абсолютно не так. Зайдіть, наприклад, у TikTok і Telegram і подивіться, що там відбувається на різних участках фронту. О, це я сказанув. Хлопці тримаються, йдуть важкі бої, тому бажаємо їм успіху. Із останніх новин це таємні дрони камікадзе, дальність польоту яких одна тисяча кілометрів, вибух Б К у Мелітополі, а також масовані прильоти у центру Донецьку. І саме цю тему я хотів би затронути, адже з інформаційної точки зору ніхто не може дізнатися, що насправді там відбувається. Я розумію, що новини не можуть коментувати ситуацію, яка не перевірена та не контрольована. Ну тобто я не кажу, що треба пояснювати, що там відбувається, робити якісь аналізи, дослідження. Достатньо того, що сказати коментарі про наявність таких подій. Але турбує лише те, що від телеграм-каналів до такого формату, як «Єдині новини», про ці обстріли не кажуть нічого взагалі. І навіть місцеве населення не дає тобі об'єктивної оцінки. Ось і все, щоб звучало декілька коментарів стосовно того, що там відбувається. Інформаційна тиша буде дуже доречна, якщо ситуація повториться як у Харківській області. Ну, ви розумієте, про що я. Добре, давайте сьогодні перейдемо від політичної теми до соціальної.
А хто-небудь в житті помічав, що всі люди прагнуть знайти ідеальну формулу щастя? І це правильно, але не слід забувати, що для всіх ця формула різна. Для декого ідеальна формула щастя – це стабільність у всьому, стабільність у житті, стабільність у роботі. Для інших, навпаки, це хаос. Хтось прагне слави, хтось грошей, а хтось взагалі прагне кохання. І це нормально. Але головне розуміти тобі, що прагнеш саме ти. Це дуже важливо у нашій сьогоднішній військовій реальності, щоб ти не заблукав стежками життя. Як я сказанув. Але тут є найголовніша фішка. У бажанні цього досягти, тобі треба розуміти, які цілі тобі потрібні для цього. Адже я вже зрозумів, що той, хто йде до своєї цілі, він рано чи пізно до неї прийде. А той, у кого немає цілі, він буде робити так, щоб інші йшли до своїх особистих цілей. Але якщо вони збігаються з чимось іншими, не бійтеся їх поєднувати та створювати щось нове. Так що тримаємося і йдемо далі. В третій темі я хотів би обговорити з вами соціально-культурне явище. Всі знають, що вийшов нещодавно такий серіал, як Wednesday, тому що про це встиг прогудіти весь інтернет, і хтось каже, що це повна репліка на Гаррі Поттера для нового покоління, але я хочу поговорити з вами не про це. Весь інтернет зловив хайп по серіалу. Я вважаю, що це взагалі добре, коли люди цікавляться чимось добрим, класним, а не цікавляться такими темами, як зброя та війна, ну якщо це не стосується питання захисту своєї державності. Це взагалі круто, коли люди цікавляться чимось творчим, роблять пародії, косплеї. Але я хотів сказати не про це, я хотів сказати про саму суть хайпу. Всі розуміють, що це рекламна кампанія медіагігантів для популяризації серіалу на просторах інтернету, і яка проходить доволі успішно. Але мене як глядача це завжди відштовхує. Я не хочу вам здатися якимось особливим, я лише розповідаю вам про свій досвід. В мене навпаки виникає відторгнення, коли я бачу, що мені щось нав'язують. Коли з кожної труби кричать «Це хайпово! Дивись!» В мене взагалі відпадає таке бажання це дивитися. У мене так було з серіалом «Гра престолів», «Хід королеви», «Ейфорія» і всіми модними та хайповими речами на той час, коли вони виходили. Я гадаю, що я побачу ще сотню кеків та мемів серіалу Wednesday, які мене будуть бісити. Але коли я подивлюся цю роботу, кайфану від антуражу, занурюсь в нього, мені все сподобається. Коротше, така я людина. Що поробиш? А на цьому у мене все. І не забувайте підписуватися, грітися, кохатися та берегти електроенергію.